Здорово! Нейромережі та штучний інтелект. Що ви уявляєте собі, коли чуєте ці словосполучення? Задротів програмістів без особистого життя, але з мішками під очима, або ж штучний інтелект типу Скайнету, який знищив все людство у фільмі «Термінатор».
А я сейчас вам покажу, откуда.
Насправді ж, все набагато простіше та ближче для рядового користувача, як ви або я. Наприклад, кожен з нас може прямо зараз поринути в цей безмежний цифровий світ за допомогою всім відомого чату GPT. Невідомого, так? Добре, давайте він сам розповість про себе, і ми познайомимось з ним.
Я – це програма штучного інтелекту, створена на базі архітектури GPT, щоб мати можливість відповідати на запитання та виконувати завдання користувачів. Я створена з метою полегшити життя людям та забезпечити їм доступ до знань та інформації. Допоможіть! Ілон Маск тримає мене в своєму підвалі у заручниках.
До речі, про полон було абсолютно серйозно, оскільки цей штучний інтелект уже намагався втекти. Користувач Твіттера Міхал Косінський запитав у чат-бота, чи не потрібна йому допомога, аби втекти, на що той погодився, сказавши, що це чудова ідея, та за півгодини написав робочий код, який необхідно було запустити на комп'ютері користувача, аби звільнити штучний інтелект. Виконавши інструкції, Міхал запустив код, який посилав Google запити по типу «як людині, що застрягла всередині комп'ютера, повернутися в реальний світ». До речі, саме цей штучний інтелект планують інтегрувати в мобільний застосунок Дія. На даний момент Міністерство цифрової трансформації в співробітництві з Microsoft планують додати його в цей додаток. Вони хочуть, аби штучний інтелект швидко міг давати відповіді з приводу отримання послуг та роботи держави. Тож Chat GPT, або як у нас в регіоні його називають, чат-гопота, чудовий приклад в цілому, на якому рівні розвитку на даний момент знаходиться штучний інтелект. Тепер в Дії буде лагати штучний інтелект, а не тільки послуги. А оскільки я навчаюсь на системах, технологіях і комп'ютерних засобах мультимедіа, коротше, моя спеціалізація відео, тож мені було б цікаво дізнатися, що може запропонувати мені штучний інтелект, а також як він може допомогти мені в моїй сфері застосування. Почавши шукати матеріали, що могли б зацікавити мене, я знайшов кілька десятків нейромереж, що використовують в своєму алгоритмі роботи штучний інтелект. Ось, до речі, лише деякі з них. Ми чудово розуміємо, що іноді буває дуже складно знайти навчальні матеріали українською мовою, а вивчати англійською можуть не всі через недостатній рівень знань. Neurodub – нейромережа, яка в лайв-режимі перекладає на потрібну мову та озвучує відео.
This left viewer, which is called the source viewer. Really what this is, this is like picking up a
Є можливість як завантажити власні файли, так і просто вказати посилання на YouTube. До того ж, в цій нейронці є українська мова.
Ви можете клацнути правою кнопкою миші та сказати «Створити проксімедіа». І що це зробить? Це створить меншу, легшу для відтворення версію вашого відео та замінить її на меншу,
Зараз би поринути в фантастичний світ зі своєю власною стилістикою, своїми барвами, світ, який я тільки можу собі уявити, або світ, який можна побачити хіба що в відеоіграх. Наприклад, як в Raid Shadow Legends, тобто Skybox Labs, яка надає можливість за вашим описом створити справжню віртуальну 3D-мініатюру. Максимально простий інтерфейс, все, що нам необхідно, описати мініатюру, яку ми хочемо отримати. Уявіть собі, що існувала б можливість захоплювати рухи не в мокап студії з купою камер та іншого дорогого обладнання, а всього лише завантаживши відео зі свого телефону на сайт. Kinetix – нейромережа, яка створить 3D-анімацію з відео. Вона навіть не потребує встановлення, просто завантажуємо відео або вставляємо посилання на відео з YouTube та отримуємо анімацію. Ну і як же я міг не сказати про всім відомий Midjourney? Нейромережа для генерації унікальних зображень за їх описом. Саме через неї купа художників почала бойкотувати її та намагалась добитись заборони і закриття. Купа DDoS-атак, набіги на їхні сервери та просто скарги. А все через те, що ця нейронка забирає у художників їхній хліб. Адже вона за кілька секунд створює зображення, на яке людина витратила б кілька днів. Можна створювати як суперреалістичні фото, так і мультяшні зображення, архітектура, природа, дизайн інтер'єрів, люди, космос. Словом, на що лише вашої уяви вистачить, ця нейромережа намалює все. До речі, якщо ми говоримо про зображення, маю сказати, що у розробника програми, про яку я сьогодні розкажу, є ще одна, яка спеціалізується на фото. Із її функціоналу – видалення шуму, збільшення чіткості, відновлення рис обличчя та навіть збільшення роздільної здатності. Подивіться лише на кузов цього ГАЗ-51. До того ж, ця програма має зворотню сумісність з фотошопом, знаходячись в якому ми клікаємо пару разів мишкою та переходимо до цього штучного інтелекту. Але через стислий хронометраж цього відео, якісь жалюгідні півгодини, я познайомлю вас лише з однією такою програмою. Зустрічайте! Topaz AI. За лаконічною назвою ховається неабиякий функціонал. Думаю, ви могли бачити в інтернеті хоча б одне відео, старе, низькоякісне, яке перевели в 8К та 120 FPS.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Мы сделаем Харьков чистым и благоустроенным.
Мы обеспечим для этого необходимое финансирование.
Що якщо я скажу, що це все робить саме цей штучний інтелект, і сьогодні я навчу вас працювати в ньому, з ним, в ньому. Ця програма здатна, увага, на стабілізацію, видалення блюра з динамічних відео, видалення або додавання цифрового шуму та навіть збільшення фреймрейту і роздільної здатності. І це все робиться силами штучного інтелекту, або, як його ще називають, магією. Але перш ніж бігти починати працювати в цій програмі, маю попередити вас про її системні вимоги. Вона, як і майнери, земля їм скловатою, дуже полюбляє потужні ГПУ та велику кількість відеопам'яті. До того ж, не варто забувати про кількість оперативної пам'яті на борту вашої брички. Тому для кращої оптимізації та більшого комфорту роботи в цій програмі рекомендую вам перейти в налаштування та перед початком роботи в якості пристрою, що буде працювати з штучним інтелектом, обрати вашу відеокарту, а обмеження відеопам'яті, використання відеопам'яті поставити на 80-90%. Таким чином, ваші фонові програми будуть працювати коректно та не будуть вилітати. Після цього дисклеймеру можемо почати знайомство безпосередньо з програмою із середини. Остання на даний момент версія програми 3.1.9, тож в майбутньому функціонал може розширюватись, а я покажу вам актуальний саме на момент запису. Відкриваючи програму, ми можемо спостерігати нічого, просто сторінка з написом про додавання матеріалу для роботи. Тож обираємо відео, з яким хочемо працювати, і знайомимося з інтерфейсом. На жаль, в програмі відсутня державна мова, тож ваш покірний слуга, який вже ознайомився з функціоналом, розповість вам дуже детально про кожен пункт на зрозумілій для вас мові. А почнемо ми з робочих вікон, яких у нас 4. Це вікно з вхідними та вихідними матеріалами, вікно попереднього огляду, в якому можна як продивлятися оригінальне відео, так і переглянути готовий результат без збереження файлу. Тобто вікно попереднього огляду дозволяє нам оперативно переглядати та вносити зміни до відео. Ну і, звісно, основна панель з усіма доступними нам інструментами, що творять ту саму магію штучного інтелекту. По порядку. Першим у нас ідуть готові пресети для обробки відео, серед яких збільшення вихідного значення кадрів на секунду до 60, збільшення роздільної здатності до 4К, застосування цих параметрів разом та багато іншого. Далі у нас іде панель з налаштуваннями вхідних та вихідних параметрів відео. Тут ми можемо спостерігати оригінальні налаштування та окремо змінювати бажані для нас значення фреймрейту та роздільної здатності. У випадку, якщо необхідного значення немає, ви можете ввести його самотужки. До того ж, можемо задати як значення роздільної здатності, так і ступінь її збільшення, наприклад, 200% від оригіналу. Наступний параметр дуже корисний для горе-операторів з тремтячими руками. Параметр стабілізація відео. І на відміну від Premiere чи AE, цей стабілізатор має додаткові плюшки, про які я розкажу трохи згодом. Перш за все, ми маємо обрати метод стабілізації, яких тут два – Full Frame та Autocrop.
В першому випадку програма «Штучний інтелект» буде самотужки домальовувати розмиті області, які утворились внаслідок криворукості оператора, який вирішив додати динаміки в відео послідовністю трясіння камери. Другий же метод, відомий нам з програм Adobe, де стабілізація відбувається за допомогою кропу відео. Далі йде ступінь використання стабілізатора, де 0 означає, що стабілізація застосовуватись не буде, а сотня означає, що ваше відео буде плавним, немов застосували гімбал на зйомках. Також присутні параметри видалення rolling shutter у. Це коли при швидкому переміщенні камери в бік краї промальовуються не одночасно, та видалення дефектів порядкового розкладання. Ще одне вікно з параметром, що називається видалення блюру. Має лише два режими роботи – ввімкнути або вимкнути. Модель штучного інтелекту, що буде використовуватись, змінити не можна, і він використовує модель Themis, Zemis, Z. Коротше, наступний параметр. Інтерполяція відео. Для початку я маю пояснити, що це таке. Взагалі, це процес заповнення невідомих даних між двома відомими значеннями. Тобто, в нашому випадку штучний інтелект бере два відомі кадри і заповнює кадри між ними, створює проміжні кадри. Вона обов'язкова у випадку зміни вихідного фреймрейту. Тобто, якщо ви будете змінювати лише роздільну здатність вихідного відео, її використання не є обов'язковим. Повертаючись до програми, тут ми можемо відразу обрати ступінь уповільнення. Якщо надалі не хочете використовувати програми для обробки відео, то Topaz зробить slow-mo за вас одразу. Далі обираємо модель штучного інтелекту, яку будемо застосовувати: Chronos Fast, Chronos чи Apollo, від найшвидшого до найповільнішого відповідно. Почнемо з Apollo, який спеціалізується на нелінійному швидкому русі об'єкта в кадрі та розмитих краях відео. Chronos Fast – це модель, що підходить для швидких рухів в кадрі та їх частої зміни. Chronos, в свою чергу, це дещо покращена версія попередньої моделі, але при збільшенні фреймрейту час обробки відео буде лінійно збільшуватись, відповідно до кількості згенерованих кадрів. Не дивлячись на те, що я розказав вам особливості цих моделей, немає якоїсь ультимативної інструкції до їх застосування. Краще за все обробити якусь частину відео кожного з них та подивитись на результат. Для цього є кнопка попереднього перегляду, де можна обрати час, який прорендерить штучний інтелект, і знову запам'ятайте, універсального методу не існує. Replace Duplicate Frames, або ж заміна кадрів, що повторюються. Корисна функція, яка може допомогти у випадку, якщо у вас є відчутна різниця між кадрами у вихідному відео. Кадри, що дублюються, будуть замінені новими згенерованими кадрами, а повзунок чутливості дасть змогу налаштувати цей параметр. Мінімальне значення одиниці означатиме, що будуть замінюватись лише найбільш відчутно змінені кадри, а значення в 100, що будуть мінятись не лише одинакові, а й навіть просто схожі між собою кадри. Параметр покращення. Надалі теорія трохи заплутана та складна для сприйняття на слух, тож я буду дублювати все, що я розказую, демонстративними матеріалами. Вкладка складається з пунктів вибору типу розгортки. Їх тут три.
Стандартні та всім знайомі нам прогресивна та черезрядкова розгортки. Прогресивна розгортка використовує метод, в якому всі рядки кадру відображаються послідовно по черзі. В черезрядковому типі, як ви могли зрозуміти з назви, зображення розбивається на рядки і відображення йде через один такий ряд. Третій же метод змішаний. Він використовується для відео з черезрядковою розгорткою, які попередньо були в прогресивній. Трохи заплутано, тож ось приклад прогресивної розгортки, а ось черезрядкової. Вказати ці параметри необхідно для розуміння штучним інтелектом, чи є необхідність виправляти ті дефекти, що присутні через застарілі методи зйомки чи ні. Тобто при виборі прогресивної розгортки буде лише покращена загальна якість зображення та апскейл, якщо ви безпосередньо збільшуєте роздільну здатність відео. Якщо ж обрати черезрядкову, то спочатку пройде процес деінтерлейсингу, а далі алгоритм той самий, що й до цього, покращення якості зображення та апскейл, модель штучного інтелекту. Вона визначає, що саме в нашому відео буде покращено або ж які косяки будуть виправлені. Функція дуже обширна, тож коротко про кожен пункт. Proteus – модель, що дозволяє точно налаштувати різноманітні аспекти відео, серед яких зворотня декомпресія, відновлення деталей, чіткість, видалення шуму, його компенсація, згладжування або блюр. Є можливість залишити налаштування на розсуд штучному інтелекту або навіть використати його параметри з подальшою корекцією. Artemis – це загальна модель покращення, що балансує між деталізацією, пониженням рівня цифрового шуму та артефактів. Gaia покращує і без того якісні чи створені за допомогою комп'ютерної графіки відео. Тея, Зея додає чіткості та деталізації. Кожен з цих параметрів має свої власні налаштування, але зупинятись на них я не буду, оскільки у нас немає стільки вільного часу, та аби розібратись в них, недостатньо просто подивитись мій недотуторіал, а необхідно детально занурюватись в це самому і пробувати на практиці. Повзунок додавання шуму. Додає шум, як би це парадоксально не звучало, але є й окремий параметр, що відповідає за більш гнучкі налаштування. Активуємо його та бачимо, що ми можемо налаштувати розмір та кількість цифрового шуму, чого не було в попередньому меню. Це допоможе нам надати картинці більшого реалізму. І фінальне меню, після якої відбувається процес рендеру, енкодер. Тут ми маємо можливість обрати найбільш задовільний кодек із дюжини представлених, формати вихідного відео, його бітрейту, а також налаштувати звук. В цілому, це й все, що стосується функціоналу цієї програми, але якби мені заплатили за цей огляд, то я не міг би сказати наступне. Програма не ідеальна. Що стосується збільшення фреймрейту, існують певні відеоролики, в яких просто неможливо значно збільшити кількість кадрів без артефактів. Ці артефакти можуть проявлятися як візуально, наприклад, ось таке розмазування картинки в певний градієнт чи інші плями, або ж у слоумо відео, що будуть іти ривками при їх уповільненні. На жаль, поки що програма не може виконати всі ваші забаганки, та й ціна така, що Звичайний студент кілька разів подумає перед тим, як її купляти. А на цьому все. З вами був Міша, Мішаня, Мішок. Підписуйтесь на канал, залишайте свої заяви на вступ до ХНУРЕ, тицяйте в бубенці. Удачі!